Триває курси, процедура навчання, це курси первинної професійної підготовки для працівників патрульної служби. З особовим складом під час навчання відпрацьовуються такі предмети, як вогнева підготовка, проводиться заняття, тактико-спеціальна підготовка. Також проводиться відпрацювання оформлення місць дорожньо-транспортних пригод. Проведення занять носить більш практичний характер. Всі заняття відбуваються в спортивному залі на борцівському килимі із залученням автомобілів пріусів, якими вони будуть нести службу на плацу. Там відпрацьовується тактика зупинки транспортних засобів, затримання, перевірки їх. Процес навчання буде тривати згідно розкладу занять до сімнадцятого лютого включно. Вони попутно під час навчання, в них практично кожен день якийсь іспит чи тестування вони здають. Основні тестування носять характер, це на комп'ютерах тестування відбувається. Те, що вони засвоїли матеріал, вони зразу в вигляді тестів здають через комп'ютер.
Ми всі інструктори з тактичної підготовки пройшли навчання в Києві по програмі нової поліції. З нами проводили заняття інструктори з патрульної поліції Америки і Канади. Поряд з викладачами діючими працюють і практичні працівники поліції. Хлопці приїхали з Києва, вони виходять на патрулювання, зараз прийшли в якості інструкторів в Черкасах проводити заняття з новими поліцейськими патрульної служби. Під час наших занять ми відпрацьовуємо питання спілкування з населенням, спілкування з правопорушниками, огляд будівель, робота з транспортними засобами, зупинка транспортних засобів, спілкування з водіями. Сьогодні на заняттях відпрацьовується питання зупинки транспортних засобів з високим ступенем ризику, коли вже застосовується зброя, коли хлопці та дівчата відпрацьовують питання збройного, так би мовити, опору.
Проходимо дуже багато дисциплін, все дуже цікаве. Зараз відпрацьовуємо зупинку автомобіля з підвищеною небезпекою. В цьому автомобілі знаходяться люди, які чинили збройний опір, і наші хлопці їх затримують згідно інструкції. Дуже цікава була вогнева підготовка. Навчалися стріляти, на кожного слухача виділялося по сто тридцять патронів. Стріляли з П М, з Макарова пістолета, з форта дванадцятого стріляли, здали вже іспит. Тобто вже маємо змогу і маємо навики користування зброєю.